Потрібно бути більш чутливими до споживачів інформації. Інформаційний простір надзвичайно зараз перевантажений. Люди, ми дійсно не знаємо, яка із новин може стати тригерною, яка приведе людину до якихось панічних атак, тривожних станів, підвищеного серцебиття, навіть до симптомів депресії. Тому для зменшення впливу саме клікбейту в інформаційному просторі важливо розвивати критичне мислення та перевіряти інформацію. Далі на наступному слайді я хочу наголосити на таких рекомендаціях, як все-таки запобігти і трошечки себе убезпечити від негативного впливу інформаційного поля, зокрема і в погодних маніпулятивних заголовках. В першу чергу це має бути розвиток критичного мислення. Важливо не сприймати заголовки за чисту монету, перевіряти джерела інформації, шукати підтвердження у надійних і перевірених джерелах. Обов'язково перевіряти факти. Якщо заголовок ви читаєте і розумієте, що ну, він надто перевантажений, він надто викликав у вас якусь емоційну реакцію, скоріше за все, там вже є маніпуляція. Просто проігноруйте його, відкладіть або одразу ж перевірте його в офіційних представників.